Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви.
Молитва до святого Провидіння Божого за поневолених. Тобі, Боже Провидіння, сьогодні доручаємо поневолених залежностями, гріхами та дією злого духа. Молимося за залежних від алкоголю, наркотиків, нікотину, хімікатів, сексу та порнографії, інтернету чи телефону, покупок чи будь-якого гріха, а також залежних від людей, речей чи діяльності. Молимося за тих, хто якимось чином піддався дії злого духа та його спокус. Боже, звільни наших братів і сестер, дай їм нову надію, бажання, силу піднятися зі своїх гріхів і не грішити. Нехай кожен буде вільний обирати Тебе, любити Тебе, творити добро, щоб ми могли пізнати Твою волю і тільки її виконувати. Тобі, Боже Провидіння, також доручаємо себе, наших близьких і всі наміри, складені в цій молитві. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди нас усіх до небесної радості.
Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.